Генерального прокурора. Оплата виконаного вами дзвінка буде відбуватися згідно тарифу вашого оператора. Для отримання інформації про функції прокуратури натисніть один.
Шановна, шановні глядачі, я навіть уже, е, хто чув мої попередні відеоролики з приводу того, чим займається гаряча лінія, ви вже, мабуть, знаєте стиль.
Для отримання інформації про стратегічні пріоритети розвитку прокуратури натисніть два. Для отримання інформації щодо організаційних основ системи прокуратури натисніть три. Для отримання інформації щодо способів подачі звернень до органів прокуратури, вимог їх оформлення натисніть чотири.
Вони тарабанять накатану корупційну схему, яку я буду повідомляти до
Для отримання інформації про порядок здійснення особистого прийому в Офісі Генерального прокурора натисніть п'ять.
яких-то контрольних органів, які існують в Генеральній прокуратурі.
Якщо в кримінальному провадженні ви маєте процесуальний статус потерпілого або свідка розслідуваного або іншого міжнародного злочину і потребуєте підтримки юридичного, соціального, медичного, психологічного напрямку, натисніть шість та очікуйте на з'єднання з черговим координатором Координаційного центру підтримки потерпілих.
Фактично дії працівників відділу гарячої лінії, це фактично я розцінюю як кримінальний злочин, тому що чим вони займаються. От. Добратися до координатора, у мене я вчора потратив одну годину, щоб добратися до оператора гарячої лінії.
Для отримання інформації щодо способів подачі запитів на інформацію, розпорядником якої є Офіс Генерального прокурора, вимог їх оформлення, натисніть вісім.
От, іменно цю.
Для отримання інформації щодо повноважень кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів натисніть сім. Для зв'язку з оператором залишайтеся на лінії та очікуйте на прослухати інформацію ще раз, натисніть дев'ять.
От, от, от іменно, мені потрібен оператор. Так, сьогодні, шановні друзі, тридцять перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року, розпочатий запис шістнадцять годин тридцять одна хвилина. От, е, значить, шістнадцять годин тридцять одна хвилина. Я для себе навіть помічаю шістнадцять годин тридцять хвилин. От, через скільки я до них дозвонюся, ну, спробую, скільки в мене телефон. Це поїдає гроші. Я навіть, ну, це десь за хвилину, ну, не пригадую я, скільки там потрібно. Я буду наводити довідки, це вже,
Наразі всі оператори зайняті.
да, оператори.
Ваше звернення дуже важливе для нас.
<laughs> Да, дуже, дуже важливо.
Будь ласка, для зв'язку з оператором очікуйте на для отримання інформації про графік роботи телефонної гарячої лінії, альтернативних способів подачі звернень та вимоги до їх оформлення натисніть чотири.
Ти бачите, як вони лукаво, як вони. Мені вона не потрібна, мені ніякої інформації не потрібно, шановні друзі. Я на цьому наголошую, мені ніякої інформації додатково.
Для повернення до головного меню натисніть зірочку.
Мені тільки треба узнати єдину інформацію про те, під яким офіційним номером зареєстровано, зареєстровано Вчора було моє, моя пропозиція до генерального прокурора особисто. От. І більш нічого мені не потрібно. От і всі їхні басні, які вони розповідають, і вони зволікають в прийнятті в мене цього звернення, це їхні проблеми. Я би все-таки, мабуть, і тут потрібно вчити все-таки працівників капіталізму, як вони ж знаходяться в їхня корпорація Україна, знаходиться в корпоративних відносинах при капіталізмі.
Наразі всі оператори зайняті. Ваше звернення дуже важливе для нас.
Кожна хвилина споживача цієї продукції ми,
Будь ласка, для зв'язку з оператором очікуйте на лінії. Для отримання інформації про графік роботи телефонної гарячої лінії, альтернативних способів подачі звернень та вимоги до їх оформлення натисніть чотири.
я виступаю як споживач послуг, які надає
Для повернення до головного меню натисніть зірочку.
Офіс Генеральної прокуратури. От, і тут відбувається явно неякісне надання послуг, які я категорично заперечую. І для цього в нас існує закон про захист прав споживачів. І у нас, крім того, існує ще громадська організація Київська міська спілка споживачів «Світоч». Я вже членів нашої організації я повідомив, що витворяє Офіс Генерального прокурора. От, і, зокрема, поки що це гаряча лінія і так же само управління прийому громадян. Тому що я звертався спочатку до
Наразі всі оператори зайняті. Ваше звернення дуже важливе для нас.
управління прийому громадян, де,
Будь ласка, для зв'язку з оператором очікуйте на лінії. Для отримання інформації про графік роботи телефонної гарячої лінії, альтернативних способів подачі звернень та вимоги до їх оформлення натисніть чотири.
де відбувалися системні порушення. І, зокрема, якщо по порядку йти, отак я для себе і помічаю і вам повідомляю, що це перше, то, що допустила приймальна громадян, це вчора.
Для повернення до головного меню натисніть зірочку.
Вони фактично з, з трудом зареєстрували. Це навіть, подождіть, я подавав своє оферту, повідомлення двадцять дев'ятого, позавчора. От, я подавав до, на, до управління, тобто прийому громадян, яка була зареєстрована під номером У дроб З двісті п'ятдесят двісті п'ятдесят один двадцять п'ять. Прийняла в мене працівник, ну, ще вияснять, Іванюк Наталя Володимирівна. Вона прийняла і вчинила серйозні порушення, тому що, як вона мені вже повідомила, це розслідування буде встановлювати.
Натисніть чотири. Для повернення до головного меню натисніть
Буде встановлювати вже слідство, буде встановлювати межі порушень, які допустила оця Іванюк. Вона, виходить, прийняла, дала мені номер реєстраційний і одразу же, ну, я думаю, що або самостійно, ну, я поки підозрюю, що вона самостійно прийняла рішення, одразу вже там по якій-то формулі, навіть своєму керівництву не доповідаючи, вона е, е, прийняла рішення е, давати якісь роз'яснення мені, яких я не просив у неї. Її задача була тільки е, е, до простої е, процедури. Це треба е, було прийняти моє повідомлення е, прийомне і
Будь ласка, для зв'язку з
звернутися до
для отримання інформації
керівництва, хоча б узгодити з керівництвом у цього управління прийому громадян, щоб, щоб вона узгодила. Тільки вона так, я розумію, що в який-то спосіб, я, правда, не знаю. Вона мені усно повідомила, що вона е, мені відправила е, роз'яснення там порядку, як потрібно подавати усне повідомлення від людей, від людей, від тих людей, які звертаються, роз'яснення. От, це взагалі, ну, вершина свавілля і так далі. Тому що юрисдикція в нас же то різна. Я як був, так і залишаюся один із людей, мужчина з єдиним громадянством Української Р С Р Дмитренко Микола Олександрович. Це я. От, і мій статус очевидний, простий, і
дуже важливе для нас.
він має
Очікуйте на лінії.
можливість існування. Я вже в даному випадку для цієї корпорації «Україна»
Звернень та вимоги своїх оформлення, натисніть чотири.
від якої створена оця
Для повернення до головного меню натисніть зірочку.
юридична особа з назвою ОФІС Генерального прокурора. От, тут також, я так підозрюю, відбувається підміна понять, тому що числиться формально вроді би обраний, обирала ну, <laughs> Верховна Рада Корпорації України, такий підрозділ є, окрема юридична особа, це Верховна Рада, при тому і України вже слова немає, вже просто Верховна Рада. Оця юридична особа зареєстрована, ну, за кордоном, вона народом фактично не обиралася. От, і вона от это вчиняє, дає можливість зловживати цим шахраям.
Наразі всі оператори зайняті.
Значить,
Ваше звернення дуже важливе для нас.
да, дуже важливо.
Будь ласка, на зв'язку з оператором очікуйте на лінії.
Так що я перше, що допустила
Для отримання інформації про графік роботи телефонної гарячої лінії, альтернативних способів подачі звернень та вимоги своїх оформлення, натисніть чотири.
ця вчорашня Наталя Володимирівна при реєстрації, це вона, зловживаючи своїм положенням, а вона ж то, як я вже трошки цю структуру знаю, вона є цивільним працівником, не прокурором навіть, а цивільна особа по договору, вона вже дає якісь відповіді в даному випадку.
Для повернення до головного меню натисніть зірочку.
Ну, оці відписки, як я вже і проговорив на відео, це, ну, можна давати громадянам України, можна, тому що це громадяни України, це недієздатні особи, товар для цієї корпорації вже хто отримав оці, оці штучні бумажки, чи, ну, папір, папір, який називається «Громадянин України», паспорт, ну і відповідно назва. В даному випадку я вже поки що я числюся у них як оця бумажка.
Наразі всі оператори зайняті. Ваше звернення дуже важливе для нас. Будь ласка, на зв'язку з оператором очікуйте на лінії.
Вже мене як людини не стало з моменту отримання оцієї синьої книжечки з назвою «Паспорт», вже мене як людини не існує.
Для отримання інформації про графік роботи телефонної гарячої лінії, альтернативних способів подачі звернень та вимоги своїх оформлення, натисніть чотири.
Існує оця синя книжечка, пропуск
Для повернення до головного меню натисніть зірочку.
з назвою громадянин, притом капслоком, громадянин України, в дужках паспорт, Дмитренко Микола Олександрович, капслоком також. Це капслоком, це зовсім вже іменно громадянин корпорації, робітник оцеї корпорації Україна, він отак числиться, воно прописано в базі є, але це ніякого відношення до, до мене як людини. От з вами, шановні друзі, спілкується, розмовляє людина. Один із людей народу Української Р С Р.
Наразі всі оператори зайняті. Ваше звернення дуже важливе для нас.
Значить,
Будь ласка, для зв'язку з оператором очікуйте на лінії.
е, уже, да, в зв'язку, уже пройшло шість хвилин, уже пройшло.
Для отримання інформації про графік роботи телефонної гарячої лінії, альтернативний спосіб подачі звернень та вимоги до їх оформлення, натисніть чотири.
Я буду, з вашого дозволу, нагадувати, що скільки вже пройшло хвилин, як е, е, оця гаряча лінія дурачить, лохів розводить.
Для повернення до головного меню натисніть зірочку.
Вона, по-перше, пропонує, нав'язує чергові оферти, якісь додаткові послуги. Оце те, що вона відсилає, е, отак я і буду прописувати порушення, тому що те, що звернення управління прийому громадян, воно прописало та оператор, працівник, цивільний працівник, з нею вона допустила, як на мою думку, поки що те, що мною виявило, ну, треба виясняти, чи вона доповіла керівництву, чи як. Її задача була прописати мої вимоги, мою оферту, пропозицію і вчинити дії, щоб оце моє оферта пропозиція, щоб вона попала на робочий стіл до керівника цієї юридичної особи як державного органу з назвою Генераль...
Наразі всі оператори зайняті. Ваше звернення дуже важливе для нас. Будь ласка, для зв'язку з оператором очікуйте на лінії. Для отримання інформації про графік роботи телефонної гарячої лінії, альтернативний спосіб подачі звернень та вимоги до їх оформлення, натисніть чотири.
Офіс Генеральної прокура... Генерального прокурора. Прокурора.
Для повернення до головного меню натисніть зірочку.
От, от така юридична особа. Вона цього не, ну, виходить, я, в мене всі підстави є, що е, вона цього не зробила. Вона допустила серйозне порушення. І потрібен там ще узгодження з керівником цього відділення хоча б. Це керівник це узгодив чи ні. От, по великому рахунку я відчуваю, що на гарячу лінію я в черговий раз сьогодні також не попаду, тому що у мене е, е, апарат, він, ну, не такий же, він сильний, він слабий, акумулятор розряди, розрядиться, і саме головне, що в мене закінчаться кошти на рахунку. У мене ж зараз оте я е, фактично витрачаю на забирає в мене практично е, гаряча лінія, оце е, інструменти, а це Генеральна прокуратура забирає в мене кошти.
От, да, лукавить.
Будь ласка, на зв'язку з оператором очікуйте на лінії. Для отримання інформації про графік роботи телефонної гарячої лінії, альтернативних способів подачі звернень та вимоги своїх оформлення, натисніть чотири.
Очікуємо, да. Уже вісім годин тридцять вісім хвилин вже. Даже вже скоро буде дев'ять хвилин, як я е, вийшов на, на телефоні.
Для повернення до головного меню натисніть
А це з'їдають гроші. От. Значить, що я хотів ще повідомити? Ну, я прописую порушення, які вчиняє, і даю свої роз'яснення, вже трактування, тому що це, як мінімум, це відеопротокол, фактично це відеопротокол у даному випадку здійснюється порушень, які вчиняє Офіс Генерального прокурора. Факти очевидні, і ви бачите, якщо враховуючи вчора, я цілу годину потратив на те, щоб вийти на гарячу лінію. Я так вчора і не вийшов на протязі години. Ну, сьогодні, от опять же, це я включив свій е, телефон.
Наразі всі оператори зайняті. Ваше звернення дуже важливе для нас.
Да. <laughs> Уже яке лукавство важливо.
Будь ласка, на зв'язку з оператором очікуйте на лінії.
От, якби це хіба так можна вертатися?
Для отримання інформації про графік роботи телефонної гарячої лінії, альтернативних способів подачі звернень та вимоги своїх оформлення, натисніть чотири.
Це ж, ну, це оцей відеоролик буде, мабуть, мною розісланий всі можливі органи, в тому числі він попаде і до Генерального прокурора.
Для повернення до головного меню натисніть зірочку.
От, по іншим каналам він, я буду його розсилати, його отаке звернення. Він буде так і, мабуть, і, і це моє розпорядження. Я ж не прошу. На саме головне, я ні, ні, ні в якій мірі, як господар на цій території, вигодонабувач, громадянин Української Р С Р, це моє майно належить у, у цьому будівлях, засіли, в принципі, оці працівники оцієї корпорації, ну, як я вважаю, все-таки це іноземна фірма, юридична особа, яка сидить і більше того отримує з казни. І так же само я буду звертатися до казначейства про
Наразі всі оператори зайняті. Ваше звернення дуже важливе для нас. Будь ласка, на зв'язку з оператором очікуйте на лінії.
вияснення, запит буду надсилати, скільки коштів було потрачено, от тільки,
Для отримання інформації про графік роботи телефонної гарячої лінії, альтернативних способів подачі звернень та вимоги своїх оформлення, натисніть чотири.
ну, щоб далеко не заходити, от на свої, допустим, моє звернення, моя послуга, вони дають можливість наживатися, по-перше, це оператору Київстар.
Для повернення до головного меню натисніть зірочку.
Вони, оператор Київстар – це могутній монополіст на ринку надання оцих послуг телефонної комунікації, монополісти. І я вже знаю, що вони викупили, це ще хто може ще не знає, вони вже викупили, настільки вже розжиріли, війна йде, люди бідують, вони вже викупили, роблять бізнес на оцьому хелсі, система медицини з МОЗ зайшли вже зговір, і там вже заробляють на інформації, яка їм персональних даних пенсіонерів, інвалідів, хворих людей, які звертаються по системі Хелсі, вони на тому наживаються.
Наразі всі оператори зайняті. Ваше звернення дуже важливе для нас. Будь ласка, для зв'язку з оператором очікуйте на лінії.
Це Київстар.
Для отримання інформації про графік роботи телефонної гарячої лінії, альтернативних способів подачі звернень та вимоги до їх оформлення, натисніть чотири.
Поэтому і тут так же само, я вважаю, спрацьовує ця ж система, вони отримують кошти. Я впевнений, що генеральна, оскільки, по якій причині, тому що це комерційна структура, вона, я вважаю, їй ніхто не платить, бюджет уже, все, економіка корпорації України практично вже не працює.
Для повернення до головного меню натисніть сім.
Вона, от внутрішні резерви, ну все, підприємства зруйновані. Оця війна, там, якщо відбувається, нагадую людям, хто над цим не задумується, тому що те, що кожну ніч літають оці шахеди, дрони, ракети, вони йдуть целенаправленно, як правило, ну я так навскидку думаю, процентів на, на дев'яносто вони попадають у ціль. Вони йдуть, руйнують ті ще виробничі цехи, в основному, куди направлено, воно чиститься вже у, по умовах військо, ну, війни.
Наразі всі оператори зайняті. Ваше звернення дуже важливе для нас. Будь ласка, для зв'язку з оператором очікуйте на лінії. Для отримання інформації про графік роботи телефонної гарячої лінії, альтернативних способів подачі звернень та вимоги до їх оформлення, натисніть чотири.
Вони, оці підприємства, які вже, ну, не можуть вже продукцію, замовлення в них солідних немає.
Для повернення до головного меню натисніть зірочку.
І вони цепляються за оце виробництво дронів. І на цьому роздувається ця вся кампанія, е, е, бізнес. І от виходить, всі ці е, ще цеха, які де є, вони вже числяться як підприємства, які працюють на оборону. А якщо підприємство попало, хопа, що, мене <laughs> відключив, телефон відключився. Ну так. Ну, вони ще, ще можуть що зробити. А чим це пояснити, я навіть не знаю. Телефон відключили автоматом. Гаряча лінія відключилася. Сьогодні я фіксую, ну, практично п'ятнадцять хвилин. Пройшло п'ятнадцять хвилин.
Про, я був на гарячій лінії, на телефоні. п'ятнадцять хвилин придержали мене, і я не попав. Тому е, дане е, закінчую відео цим зверненням, уже яке буде рахуватися, е, воно подається напряму на стіл. Я буду ставити питання, щоб це відеозвернення е, попало на робочий стіл е, керівника е, Офісу Генерального прокурора ну, Кравченка Руслана Андрійовича. От, щоб воно йому на стіл оце звернення попало. Тому що, і пояснюю чому. По-перше, щоб воно було прийнято і розглянуто. І йому нагадую, що до звернення, щоб до нього попало, воно буде буквально сьогодні, тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, шістнадцять годин п'ятдесят дві хвилини. Ну, я думаю, там на е, пошуки е, близько, ну, мабуть, о сімнадцяти годин вже буде оцей відеоролик направлено особисто Генеральному прокурору по всіх доступних мені каналах. І я буду добиватися і звернуся так же само до Київської міської спілки споживачів «Світоч» про підтримку у моїй боротьбі за свої права. Права порушення, вони системні. Практично тридцять років і надо мною система Генеральної прокуратури, вона глумиться. Вона, я підозрюю, і в мене з цього достатньо доказів, що фактично генеральні, система Генеральної прокуратури, вона є співвиконавцем геноциду роду Дмитренків, яким, до якого я відношуся. Я наголошую, тридцять років. Крім того, як я вже говорив, у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році я був репресований комуністичним режимом. Мене судив закритий суд, спецсуд, а це орган, який поза, <laughs> поза законом, він і тоді вже був, уже коли, тому що розвалювалась вже Е, С С Р, і тоді вже оці шахраї, е, прокурори, які деградовані, які вже тоді розжиріли, вони вже собі могли дозволити, і вони мене затягнули, незаконно судили по факту нещасного випадку, який е, трапився на е, території будівельної організації. А я на той, ч- на той час був.